Друзі, вітаю! Всім доброго дня! Сьогодні у нас середа, і я зроблю, значить, невеликий огляд. Буде, значить, машина більш, скажімо так, дорожчого бюджету. Дивіться, гарна машина, яка куплялася в автосалоні. Можливо, хтось шукає таке авто. Подивитися. І ще, скажімо так, мав відповідати на коментарі, але, можливо, в процесі відповім. Бо трошки так само ж, як весь час, осінній час, мало дня на всі справи і на відео. Значить, відповідь дам в процесі огляду. Буде одна машинка, і якщо встигну до темноти, кажу так, як є, то, можливо, ще декілька моделей. Значить, напевне, сьогодні бюджету не буде, дорожчий сегмент. Значить, друзі, гарних дякую, що не лінуйтеся писати коментарі, дякую, що підписуєтесь, лайкаєте. Значить, на зв'язку працюємо. Всім гарного перегляду і всього доброго. Тримайтеся на зв'язку. Значить, що в нас є? Авто з дуже приємним пробігом 140 тисяч. Значить так, Мазда 6. Куплена в автосалоні у Львові, в Україні. Офіційний автомобіль. 2021 рік авто. 2.5 Skyactiv, 240 коней, 239. Крутний момент 420 ньютонометрів. Значить, це дуже крутий момент в неї, серйозний, як для легкового автомобіля. Масло замінювалося. Це мого друга машина, він купляв її в автосалоні, зараз хоче інший автомобіль, іншого класу. Значить, тому продає. З машиною все класно. Масло замінювалося, значить так, кожних 8-9 тисяч. Ну, 10 максимум він їздив. Не так, як там по регламенту 15 чи 20. Машина в рідній фарбі, на повній комплектації, комплектація преміум плюс. Якщо я не помиляюся, можливо, по-моєму, так. Значить, все, що може бути в цьому автомобілі, чорний потолочок, люк, значить, кліма багатозонна, скажімо так, так само продув сидінь і так далі, і тому подібне. Дуже багато в машині всього є, що може бути. Адаптивний круїз-контроль. Два ключі, безключовий доступ, звичайно, камера заднього виду, підігріви передніх і задніх сидінь, темний потолок.
Шкіряний салон, настояща шкіра. Значить, тут йде така алькантара вставка. Авто повністю в рідній фарбі. Навіть бампера не фарбувалися. Два комплекта легкосплавних, значить, титанових, хто як називає, диски з резиною. Зимова резина зараз стоїть Continental. 22-го року вона від'їздила один сезон. Значить, 17 дюймів диски. На обох комплектах є, значить, комплект болтів з секреткою. Резина в хорошому стані. А літні 19 дюймів, по-моєму, Bridgestone колеса. В оригіналі ці 17 диски з гумою, а літні 19. Значить, така Mazda темно-синій металік. Стан авто, безключовий доступ, дві дверки передніх. Це в Маздах таке, і багажник відкривається. Значить, що ви хочете перевірити? Все по Мазді у Львові, скажімо так, офіційному. Все обслуговування. Значить, машина обслужена, тормозні диски нові, взагалі немає вироботки. Колодки теж практично нові. Недавно він замінював, казав власник. З цього боку більш світла є, я так розумію. Мається на увазі, що ці тормозні диски теж без вироботки поміняні вже. І колодки теж недавно замінювалися. Значить так, така красива автівка.
Це авто ми вже виставляли літом на продаж, потім вирішив власник ще поїздити. Перша вартість цього авто була 23 500. Зараз ціну він знизив 21 500. На старті, а далі будемо розмовляти. Двигун, повторююсь, 2.5 Skyactiv, самий потужний, 239 кінських сил, 420 крутий момент ньютонометрів. Значить, камера заднього виду є. Ну, багажник як в седані. Своє хазяйство тут людини, значить, коврик оригінальний, докатка. І повністю, по-моєму, докатка має. Так, є докатка. Є два комплекти до дисків болтів, значить, тут гайки йдуть з секретками. Це, по-моєму, оригінальні. Є домкрат, ключ, гаки, все є, бо машина купила з автосалону. Значить, що я вам ще маю показати? Отакий автомобільчик. Ага, підкапотний простір. Машина масла не бере. Авто масла не бере 100%. При тому, що їздить мужчина в різних ритмах. З двигуном все класно. Він зараз працює. Значить, для хтось з хейтерів може сказати, що вона піддимлює, це просто холодно. Це конденсат на холостих, коли працює бензиновий двигун, от чуть-чуть йде пара легенько. Машина їде дуже потужно, просто дуже. Значить так, підкапотний простір. Час піджимає, напевно, сьогодні в мене буде тільки огляд цього авто, а завтра я вам добавлю ще якісь цікаві моделі. Значить, тут ніхто нічого. Це, напевно, останній сервіс був. Значить, в жовтні 136 тисяч, зараз 140, так. На авто ніхто, як то кажуть, не жалів грошей, все обслуговувалось, все, що треба було по регламенту. Значить, двигун не митий. Skyactiv G Turbo. Ну, тут все в оригіналі 1000%, що пробіг. І я з цим колегою колись ми їздили у 21-му році. Купляли її навесні. І зараз він хоче, щоб я йому її продав.
Треба пам'ятати, що відео не передає нормально звуку двигуна. Двигун працює ідеально, просто в таких двигунах насос високого тиску ТНВД чуть-чуть чути. Це в будь-яких машинах турбованих. Значить, хто розбирається, зазвичай в машинах оцей крутий момент, ньютонометри там 220, 240, а тут 420 ньютонометра крутний момент. 239 коней. 2,5 бензин. Двигун класний і потужний. Середній розхід. Оце багато по місту їздиться і міжміські поїздки, скажімо так. Середній розхід, по-моєму, 10 літрів. Я вам скажу, що звичайний автомобіль MPI 1.6, <laughs> в мене турка якось була оце пару місяців. Я на ній по роботі їздив, то в мене був середній розхід <laughs> 11, якщо чесно, на кондиціонері. 10-11. Тобто для такого автомобіля потужного, красивого, хіба ж це розхід? Ну, це мається на увазі, що їздиш в ритмі, якому хочеш, не гладиш педаль. По трасі буде менше, але це просто середній розхід, він показує десятку. Адаптивний круїз-контроль є, там мертві зони і так далі і тому подібне. Друзі, кого цікавить, авто варте уваги. Класне дуже авто. Що я мав ще показати чи розказати? Значить, що? Значить, тут, ну, в машині просто їдеш і хто любить тим більш бензинові двигуни, і ловиш кайф. М'ягка, дуже зручна, дуже динамічна, гарно, як би сказати, вона себе почуває в дорозі дуже круто. Значить, друзі, якщо цікавить, більш детальну інформацію, хоча ніби все і розказав. Пробіг її в рідній фарбі, комплектація Premium Plus, повна комплектація, все, що тільки може бути в даному авто є. В седані. 2021 рік. Вартість, повторюся, 21 500.